Подробиці про електронний кабінет військовозобов'язаного стали відомими. І так, реєстр буде збирати всі можливі дані про військовозобов'язаного. Це номери телефонів, адреси електронної пошти, дані про батьків військовозобов'язаного, реквізити внутрішнього та закордонного паспортів і так далі, і так далі, і так далі. Поки що в законопроекті не йде мова про електронні повістки, але це ще поки що. Знаєте, питання мобілізації, воно взагалі дуже дивно виглядає в Україні. Вчора критикували країну нашого ворога, там теж оголошена, але оголошений строковий просто набір, весняний набір. І там що зробили? Там підняли планочку з 27 до 30 років. Тобто нижня планка така ж сама з 18 до 30. А у нас взяли з 25, з 27 опустили призовний вік до 25. Ну, ви зрозуміли, да? Тобто під час мобілізації у нас раніше можна було взяти тільки з 27 років і вище, а тепер з 25, згідно законопроекту. І дивляться на країну нашого ворога, і вчора багато каналів критикували: от, подивіться, там, там, там. Підняли із 27 до 30. Так там підняли, а у нас опустили до 25. Знаєте, дивна ситуація, коли ми дивимося на країну нашого ворога, критикуємо, а в себе робимо не краще, не краще для громадян України, адже 25, 26 і 27 років – це ще, по суті, абсолютно пацани. Це тільки люди, які закінчили там університети і взагалі оглянулись, де вони в цьому житті. А тепер і 25-літні, і 26-літні вже можуть бути мобілізованими. Отака ситуація. Телеграм, Ютуб в шапці профілю, там про це докладніше. Сьогодні обов'язково проведемо стрім. Що ви про це думаєте, можете написати в коментарях. Я думаю єдине. Я думаю, що в 21 столітті війна – це абсолютно не той спосіб, яким країни мають вирішувати свої відносини. Абсолютно не той спосіб. Але, на жаль, Україна опинилася в такій ситуації. Проте, на жаль, на жаль, ще раз кажу, ніхто навколо нас і частково і всередині нас, ніхто не збирається це все завершувати в спосіб, який може зберегти життя громадян України. Життя взагалі стало нецінністю, коли це не життя чиновника, там, знаєте, дітей чиновників, бо якраз життя їхніх дітей, воно збережене, бо вони за кордоном. Я маю на увазі дорослих дітей, всі там. Ну і чиновники, подивіться, масові звільнення продовжуються, і всі вони знову таки туди, за кордон. А тут що? Розмови про патріотизм закінчились. Не знаю, чим це завершиться, але у мене таке відчуття, що все йде до завершення активної стадії бойових дій. Яке ваше відчуття?